Друзі, всім привіт! Маємо в наявності такий B M W X п'ять в кузові Е п'ятдесят три дві тисячі п'ятого року випуску. Рестайлінгова модель, привезений з Швейцарії з пробігом двісті шістдесят тисяч кілометрів. Автомобіль повністю цілий. По автомобілю мальований лише один елемент – це переднє ліве крило з водійської сторони. Весь автомобіль в рідній фарбі. По автомобілю проведено велика кількість робіт. Це в нас Т О а, по гальмам, передні диски тормозні та колодки по колу. А, Проведено заміна мастила в двигуні, заміна мастила, повна заміна мастила в автоматичній коробці передач з промивкою. У нас відреставровані різноширокі дев'ятнадцяті титани на новій літній гумі. Покрашені вони в чорний глянець. На автомобіль, автомобіль був відполірований, нанесено кераміку, на всі вікна нанесений антидощ, а, зони під ручками покриті бронеплівкою під кожною ручкою. Оптика у нас вся в бронеплівці, що передня, що задня. Стан оптики. Такий у нас він дуже гарний. Автомобіль весь рівний, як струна, без вмятин, без царапин. Зараз вам покажу салон. В такому стані у нас салон, темне дерево, в ідеальному стані. Сидіння також, сидіння як нові. Стан дійсно ідеальний. Сидіння не перешиті, не мальовані, нічого. Ніяких робіт не проводилось. У нас чорний дах, без панорами. Кому що подобається, кому подобається панорама, кому ні. Це вже діло вашого смаку. Такі задні карти. Задні сидіння, вони реально як нові. В такому стані. У нас ззаді стоять монітори. Можна вставляти диски, дивитись фільми. Ну, я кажу, стан салону, стан салону і автомобіля майже новий автомобіль. Нюансів по автомобілю немає ніяких. Дивіться, передня карта водійська, переднє сидіння. Тут є такі маленькі-маленькі підтертості. Ну, двісті шістдесят тисяч кілометрів його ніхто не реставрував, не малював. Такий у нас автомобіль. Ціна даного автомобіля чотирнадцять з половиною тисяч доларів на віддачу. Кому цікаво, звертайтесь, телефонуйте. Всім гарного дня, слава Україні!